Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас червень, 19, і пройшло вже майже, скільки, порахуйте, 1/5 літа, навіть більше, да? Про що мені хотілося б поговорити, помалювати? Про що б мені хотілося сьогодні помалювати? Коли ми малюємо акварелью, є деякі вправи, як ми тримаємо пензлика, як ми наносимо фарбу. І мені хотілося б показати вам пару вправ, які ви можете самі вдома робити і взаємодіяти більш цікавіше з акварелью. Взагалі, чим більше ми повторюємо, тим краще. Да? Я завжди цитую Брюса Лі, який казав, що я не боюсь того, хто знає 10 тисяч ударів, я боюсь того, хто знає один удар і відпрацьовує його 10 тисяч разів. Тому щось механічне, коли ми робимо, і це і творчість, і механічне, це дуже класно. Зараз буду доводити. Дивіться, взяла папір акварельний, я його трішечки на такі квадратики, да, на ньому намалювала, це так, щоб мені було зручніше. Взяла два пензлика, я буду працювати сьогодні круглими пензликами. Бачите, вони майже однакові, але в одної фірми це номер 8, а в другої фірми це номер 2. І я беру зелену фарбу. Я взяла ще серветку, трошечки вимакую на серветці пензлик і дивіться, веду просто лінію. Цю лінію, бачите, вона достатньо така, тут було багато води, прозора. Тепер, що ще я можу зробити? Я зараз водичку не макаю, три рази провожу по фарбі той самій і знову веду цю лінію. І вона менше в мене розходиться, вона не така, зараз, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість разів я провела по фарбі, знову веду. Тобто, чим багатше я беру цю фарбу на пензлик, тим він яскравіший. Чим більше води, тим більше він розтікається. Якщо в нас водички багато, наприклад, от ми ведемо, і тут є вода, і вода залишається. До цієї води ми можемо, наприклад, ще цією фарбою, о, бачите, все рівно в мене висохла, не робить. Ми можемо ще поверху додати. Щас, що я хотіла? Якщо в нас багато води, багато-багато води, і ми ведемо пензликом лінію, то в цю воду ми можемо ще додати фарби. Бачите, вона буде розтікатися. Це тільки якщо багато води. Якщо наша лінія встигла висохнути, то ця фарба, яку я накладаю зверху, бачите, вона лягає як окремий шар. Це, до речі, теж, ну, прикольно.
А ми можемо цим пензликом, зараз я беру так густішу фарбу, ми можемо ставити крапочки, так? От такі. Ми можемо ставити рисочки. Тобто я тільки кінчиком пензлика торкаюсь папіру. Якщо нам треба провести тоненьку лінію або ще більш тоненьку, то я не нажимаю цей пензлик. Якщо мені треба зробити, як тут, товсту лінію, то я притискаю пензлик, набираю фарбу, притискаю пензлик до бумаги. Іноді мені треба намалювати щось таку пласку широку лінію. Я притискаю пензлик і веду вниз. Притисла і веду вниз. Бачите, така широка лінія. Широка. Бах. Отут, коли я веду вниз, то зі мною разом вода також сюди підштовхується пензликом вниз. В тому оця і краса акварелі, що якщо вона висохне, тобто я це не малювала, це пензлик залишив такий слід. Якщо мені це подобається, я це залишаю, якщо мені там не подобається, я, наприклад, якось його розташовую в інший бік. Але мені дуже подобаються оці штучки. Якщо я буду міксувати, наприклад, натискати і відпускати, натискати, відпускати, натиснула, відтиснула, натиснула, відірвала руку, натиснула, відірвала. Бачите? Можна навіть натиснути, і я веду, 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 і повільно-повільно відриваю, і в таку тоненьку-тоненьку. Це нагадує якесь листячко. Веду, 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 веду і відірвала. Бачите? Отак веду, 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 веду і відірвала. Далі, точно так же ви можете робити цю лінію, малюючи як от наче півкруга, да? Раз, два, от спробуйте три. Тоненько натиснула. Де це може нам далі, як ще? Отак ми можемо ставити. Зараз, раз, і раз, такі, два. Тоненько, тоненько. Залежить дійсно від пензлика, яка буде рисочка. Але от я стараюся, оп, Оп. Отут, коли в нас залишається вода, ми можемо ще, наприклад, сюди додати водички. От якщо в нас багато води, от в чому цікавинка зараз. Водичка, фарба. Якщо в нас багато води внизу, я можу додати, наприклад, синій колір сюди. Секунда. Оп. Щоб він не потік. Зараз спробуємо ще раз. Хочу, щоб воно трошки потекло. Водичка, зелена фарба. Раз, бачите, мокренький. Беру синю фарбу, ось сюди мокреньке. Давай ще. І от воно трішечки не розтікається. А ну, смарагдовий, смарагдовий колір. От, якось так, да? Таке затемнення. Де це можна використовувати? Ми можемо це використовувати. Ми з вами малювали троянду, да, листівку, і якраз там ми використовували ці рухи. Тобто ми брали, я зараз беру фарбу краплак, розвожу її гарненько водичкою на палітрі, потім беру більш густішу, малюю серединку трояндочки, не притискаючи пензлик по кругу, лише такі лінії тоненькі, бачите, наче такий пунктир. І потихеньку вимальовую, притискаючи раз, веду, бачите, домальовую 2, 3, 4. І можна, оп, вони зустрілися. І тут 5, 6, зустрічаються. Давайте ще 7. І от дуже цікаво, отут ще поверху 8. Тобто вимальовуємо ці пелюсточки. Отут трішки зайшли поверху. В мене встигає висохнути оця штука, і поверху ще виходить така трояндочка. Ми можемо ще поверху ще додати, от коли воно трошки підсохне, ще додати якихось пелюсточок. Вони, якщо ми вимальовуємо це все прозоро, воно поверху буде нам трішечки таким лисуванням додавати таких цікавих шарів. Да? Це все ми малювали одним відтінком. Якщо ми на трояндочку дивимося збоку, то це може виглядати так. Знову беру цей краплак, домішую трошки кармінової фарби. Вона така додає більше рожевого. Збоку, да? Я рисочками тоненько вимальовую верхівку трояндочки.
Отак якось. І малюю притиском отам от позаду неї пару пелюсточок. Раз, два, може ще отут три. А отут вже пелюстки, вони будуть великі. Вони будуть отак. Пам'ятаєте, я показувала, що я плашмя нажимаю. Одна пелюсточка, друга, інша. Коли трояндочка трішечки підсохне, ми можемо до неї додати ще зверху відтінків. Далі, наприклад, в нас в троянди може бути листячко, знову надавила до себе. Отут якийсь бутончик, з якого вона росте, і знову надавила від себе. І дивіться, ви повинні ще побачити, бачите, я спеціально два листочка намалювала, починаючи з цього місця і з цього. Да? Там, де я веду, там в мене залишається вода. І тут вже ви обираєте. Можливо, треба було обидва листочка вибрати як і в одному напрямі провести цю лінію. І отут ви, наприклад, таку штучку зробили. Яку ще можна намалювати річ от цим всім? Да? От, наприклад, в мене, бачите, кашка, вона трошки так вмерла, але тоненькі лінії. Я вимальовую тоненькі лінії, тобто це стебло кашки. Так. Я вимальовую тоненьке її листячко, воно таке, ну, цікаве, тоненьке, хвилясте. Я вимальовую тут малесеньке, малесеньке листя. І я можу взяти зараз жовту фарбу, я беру жовту лимонну, і крапочками, крапочками ставлю оці квіточки, які є в цієї рослинки. Крапочки, крапочки, крапочки. Бачите? Крапочки, крапочки, крапочки. Трошки от це все таке достатньо прозоре в нас, але воно... Щоб в нас було більше об'єму, до, наприклад, стебла я можу додати більше темно-зеленої фарби. Знову ще тоньше я провожу лінію по цьому стеблу чи стеблі, ще більш тонку лінію. І по травинкам, да, я відтіняю, я не зафарбовую все, що там в мене намальовано, бо є така спокуса, знаєте, зафарбувати все. Ні, я малюю поверху. І у трояндочки точно так же, у трояндочки, до речі, листя, воно в неї таке напівкругле, і воно з зазубринками йде. Тобто ви можете також його вималювати більш гарно. Чого не вистачає у кашки? Я не знаю, як правильно ще там, ну, пам'ятала назву, але я беру жовту фарбу, жовтий кадмій, наприклад, і трошечки відтіняю, вже бачите, такими я крапочками, але більше води. І ці крапочки в мене перетворюються на такі хмаринки, на водні хмаринки. І ще беру вохру сюди додаю. До речі, от всі кольори вохра, сепія, я коли сама малювала в художній школі, я їх не дуже розуміла. Мені здавалося, що класно малювати, да, там, рожевою, червоною, якоюсь там синьою, тобто всіма яскравими кольорами, жовтими. Але оці всі кольори, от це моє розуміння зараз, я не знаю, чи так, ну, правильно я вам скажу, знаєте, як свою думку, що ці всі кольори, вони підкреслюють те, що є в реальності. Бо в реальності в нас, ну, воно яскраве, але воно таке ніжне яскраве. Трошки я додаю жовто-лимонною наверх. Бачите? Ну, вийшла в мене така, наче мімоза, да? Кашка тут не вийшла. Чому? Тому що я закруглила, і я от дивлюся і починаю спостерігати. А чому в мене немає сходства? А трошки треба було от якось отак от. І так воно вже краще. І туди я пішла. Що ще ми можемо цими зробити лініями? Зараз я знайду стебло ще одне, я вам приготувала. От дивіться, оця ще в мене квіточка є, бачите, така. Дуже також от з натиском і відриваючи. Точно так же я беру зелену фарбу, я вимальовую маленький кружечок, з нього йде лінія. Отут буде йти стебло, трошки вище я його намалювала, чим треба, але нехай буде. Тут ще одне. А навкруги неї маленькі стебельця. Угу. Бачите?
І отак от ще воно навкруги там іде туди. Можна почекати, поки воно трішечки підсохне, і додати більшого об'єму. Але схематично воно вже є. Далі я хотіла ще, зараз я потягнуся, в мене тут мак стоїть, вам показати також його. От дивіться, мак, да? Ми беремо, починаємо, наприклад, давайте з голівки. Я беру червону фарбу, трошки сюди червоною додам, і вимальовую, торкаючись боком пензликом, вимальовую так листя, вимальовую вниз. І швиденько, поки воно не підсохло, додаю фарби. Класно, якщо воно буде таке мокреньке, вологе. І сюди можна додати або фіолетової вниз, або чорної фарби. Я додам і фіолетової, і чорної. Гарнесенько помили пензлика, витерли. І от сюди, поки воно є, я додам ще червоного. Зараз я трішки, знаєте, от фантазую, я наче і дивлюся на мак, але малюю його, ну, як за власним бажанням. Тобто я не придивляюся. Але що я ще придивлюся? Я візьму і от таку лінію намалюю. Да? От його стовбур і листя. Воно, коли з водичкою, то дуже гарно у нас вимальовується. Що класно ще зробити з цим маком? Нам треба трішечки дати йому підсохнути і намалювати дві пелюсточки по бокам, таким же чином, як ми малювали цю. Але я, поки мак буде підсихати, зараз намалюю ще одну нерозкритий мак. От цю бульбашку таку нерозкриту, яка тримає пелюсточки. Також вона йде вниз. Бачите, дуже прозоро я сьогодні малюю. Ну, і ми з вами зробимо градієнт. Да? Що ще можна, наприклад, зробити, коли ми малюємо? От я зараз беру червону фарбу, тобто це теж також як вправа, якомога червонішу, провожу лінію, ще додам туди червоною, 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 червоною. Тобто дуже яскравий колір. Тепер ви берете гарнесенько миєте пензлика і, додаючи воду по цій площині, треба звести цю фарбу на нівець.
Оп. Бачите? Використовувати можна в будь-яких заливках, якщо ви, наприклад, малюєте там небо, море, щось ще, чи щось, от, якусь тінь, да, яка розмита. Далі, що ще можна як зробити, поки в нас мак трішки підсихає? Це ми можемо, наприклад, коли кольори змішуються. Тобто ми можемо почати з жовтого кольору, потім взяти яскравий салатовий, яскравий зелений, домішуючи його, можна трішки. І потім, наприклад, яскравий ультрамарин. От так, як вони переходять, яскравий блакитний якийсь, так? Зараз ми його не знайдемо. Ой, не туди промазала. Це ультрамарин я взяла. Ультрамарин такий більш яскравий. І от поєднати. Ще одна вправа була, хотілося мені цікаво зробити, це коли ми, наприклад, а ну, спробуємо забрати цю фарбу. Оп. Оп. Ще мені подобається справа, це вправа, коли ми, наприклад, робимо лисування. Тобто, вже в мене водичка брудненька, ми беремо, наприклад, жовтий колір, червоний і блакитний яскравий. Блакитний просто. Так, я зараз помию воду, зараз пауза, і залишилось нам буквально 5 хвилин. Так, продовжуємо. Дивіться, у нас вже чиста вода. Напишіть обов'язково, якщо ви додивилися до кінця, чи цікаво, чи це такий матеріал давати, чи ні. Чи треба малювати тільки листівочки. І дивіться, лисування. Наприклад, я веду жовтим. Да? Ви бачите, сьогодні я роблю такі прозорі дуже кольори, і ми бачимо, як жовтий впливає на всі відтінки. Далі я беру червоний, точно так же веду по всім кольорам. І дивлюся, от синенький в мене ще не висох, дивлюся, як цей колір впливає. Жовтий, звісно ж, все підсвічує. І беру блакитний, стараюся, щоб воно таке було. І також, тобто це лисування, це коли ми накладаємо один шар фарби на інший декілька разів.
Дуже класно це, зараз я може ще, я згадала про ромашки, як вимальовуються ромашки. І нам залишився мак. Дивіться, точно так же я, притискаючи боком пензлик, веду і замальовую пелюсточку одну. Я, притискаючи пензлик в інший бік, веду і отак от сюди. Тобто він в мене розширився, можна трошки сюди навіть зробити. А тепер я беру червону фарбу поверху, от просто такі роблю ляпочки. І зроблю отут, от, бачите, вже підсохло, вже воно, я наче торкаюся, не розтікається фарба. Значить, треба, додаю таких чорна якось, бачите, мак такий гарний вийшов. Про ромашку, що я хотіла вам сказати, це відштовхуючись від цієї вправи, коли ми один шар фарби накладаємо на інший. Ми, наприклад, беремо жовту серединку ромашки. Трошки я забрала з нею водички. Далі, тут з палітри в мене був зелений, от я його візьму, я хочу прозорий колір, щоб не підкреслювати. Я малюю, ромашка, вона біла. В мене залишається лист, і я малюю навкруги цієї жовтої кульки, да, яка серединка ромашки, я малюю листя. Є. І дивіться, швиденько прохожуся навкруги цією фарбою, от просто затушовую, як техніка негативу. Ми з вами колись там малювали тюльпанчик, да, тюльпан малювали, замальовую цю ромашку. Тепер я можу додати, наприклад, більше ще зеленого, я беру зелену і умбру, таку, щоб колір був такий коричнюватий, більше до землі, да? І прохожуся по всій ромашці, отак от навкруги. І знову ж таки, пам'ятайте, отут, чому я це показую, в нас був, я вам казала, від яскравої фарби розмити до нуля градієнт, він дуже знадобиться отут, коли навкруги ромашки ми намалювали таке зелене поле, а його, щоб розмити, ми беремо пензликом і цим пензликом розмиваємо цю фарбу так, щоб вона зійшла на нівець. Оп, є. І поки воно мокре, ми можемо в це мокре, я беру темно-зелений колір, додати вкраплення темно-зеленого кольору. Так.
Є. Можете, от я, бачите, постійно одним і тим же кольором по кругу, по кругу веду, ви можете не вести. І далі вже, от воно, тобто я і вимальовую ромашку, і вона в мене не обведена чіткими лініями, бо є така помилка, що я знаю, от ми коли робимо там на майстер-класі, обводимо чіткою лінією без водички, да? Фарба висихає, а ти вже її не розтушуєш так, коли фарба з водою. І отут, от, наприклад, внизу ромашка завжди вона така зелененька, я можу трішечки поставити крапочки, трішечки сухим пензликом їх розмити. Я можу намалювати таку серединку, а потім на пелюсточках можуть такі йти лінії посерединці, такі дуже гарні. Ще ромашка, якщо ви пам'ятаєте, в неї такі, наче надкусані пелюсточки на кінці, дуже цікаво. Ви можете зараз це вималювати, спробувати. І от виходить ромашка така, бачите? Ще є рідина, якою замальовується папір. Ви спокійно малюєте все поверху, а потім відкріплюєте його. Але я їм не користуюся, бо він, ну, як на мене, може я ще гарно не навчилася, не робить тонкі лінії, і там просто там гумова основа, і завжди просять, щоб, наприклад, користувалися старими пензликами, щоб його можна було потім викинути, бо він склеюється. Я просто думаю, якось треба спробувати, але для мене це більше підходить, знаєте, як для сніжинок, щоб, наприклад, зубочисткою поставити якісь там крапочки і потім їх віддерти. Так, на сьогодні все. Дякую. Наступну листівку ми, відштовхуючись від того, що ми навчилися сьогодні, намалюємо наступну листівку. От якусь таку, якщо вам зайде. Гарного дня, пишіть коментарі. Дуже дякую, що ви всі пишете. Пам'ятаю про ваше прохання, там прапори все останнє, і я запишу обов'язково. Пам'ятаю про морозиво там також. Я думаю, що все буде. Дякую, що дивилися. Якщо сподобалось, лайкніть ефір. Ну і просто насолоджуйтеся цим днем. І ще хотіла додати, дивіться, оця механічна вправа, просто малювати відточувати мистецтво і просто от малювати оці лінії від тоненької до товстої з різним натиском, з різною інтенсивністю фарби. Ви можете також спробувати, коли у вас пензлик, наприклад, тільки сухий. Це дуже заспокоює і це впорядковує простір. Тобто, якщо там щось ви не можете нічого робити, от сядьте, просто от поводіть ці лінії. Просто навчіться от їх робити. Все, гарного дня. Дякую, що були разом на каналі Листівки від Душі. Якщо не підписані, підписуйтесь і до зустрічі!